Продовжуємо випуск. У Херсоні відбулися урочистості з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування. Свята усіх, хто працює у сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, а також представників громад різних регіонів нашої держави. На святі побувала і наша знімальна група. Сьогодні на модернізації та якісному реформуванні системи місцевого самоврядування наголошується на всіх рівнях. Про досягнення Херсонщини у сфері народовладдя та демократизації суспільних відносин йшлося під час урочистостей з нагоди професійного свята, які відбулися у Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша.
Мені приємно, що ті люди – це професіонали, ті люди, які сьогодні згуртовують все населення, яке є сьогодні в тих чи інших регіонах. І є головне сьогодні перспектива і результати спільної нашої роботи. Це важливо. Тому всіх святом.
Більше 6 тисяч депутатів та понад 2 тисячі працівників місцевого самоврядування. Саме ці представники Херсонської громади щодня вирішують чимало проблемних питань. Працюють заради розвитку своїх територій та області в цілому.
За самоврядуванням, якщо ми подивимося, це дитячі садочки, це школи, це лікарні, це все те, що кожен день бачать наші люди. І від того, як вони працюють, від цього залежить їх настрій. Тому я своїм колегам бажаю, щоб вони про це пам'ятали, пам'ятали, що їх обрали, і це велика відповідальність і честь.
Вже традиційним для районів області став конкурс на кращу сільську раду. Найкраще з них отримали нагороди, у тому числі й грошові. Районні керівники переконані, така форма стимулювання роботи є досить ефективною.
У нас дуже злагоджена робота виконкому ради, депутатського корпусу, і ми всі разом спілкуємося, ставимо цілі, там, побажання усіх жителів і поетапно їх вирішуємо і покращуємо життя на селі.
Сьогодні на Херсонщині приділяється велика увага навчанню та розвитку професійних кадрів, адже Україна знаходиться на шляху комплексного реформування органів місцевого самоврядування.
Закон про самоврядування і система самоврядування дає можливість проявити людям свої здібності, своє бачення розвитку села, селища, міста. І, на щастя, я можу констатувати по території Новокаховської міської ради та й по Херсонській області взагалі, що така можливість є.
Для мене це так домашнє і саме більше свято, яке я тільки признаю на настоящее время. І ми зустріли його, знаєте, активно і саме головне, виконуємо бюджет, закончили будівництво, те, що ми просто пропонували, зробили новий парк.
Завдяки новим підходам влада усіх рівнів Херсонської області працює ефективно та демонструє досить непогані результати. Все це спрямовано на поліпшення добробуту жителів Херсонщини. А професіоналізм обласного та районного керівництва у цьому процесі посідає чи не найперше місце. На Херсонщині завдяки злагодженій роботі усіх гілок влади відбуваються значні зрушення, свідченням чого є реалізація великих інвестиційних проєктів. Окрім офіційних вітань та професійних нагород від керівництва області та держави, привітали представників органів самоврядування і артисти Херсонщини.